Друзі, всім привіт! Я вже не знаю, чого очікувати від цього турніру. Здається, вже все найнесподіваніше сталося. Адже у фіналі грають Vitality та G2 зі стендином. Vitality без стендину, але ви це і так прекрасно розумієте. Це просто якийсь нереальний капець. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Vitality просто розмазали Spirit у півфіналі. Ну, не зовсім розмазали, на Міраж там була інтрига, і насправді я очікував, що Spirit доженуть. Але ні. Донк зіграв просто жахливий матч, ZywOo його заовнив максимально. І це несподівано, це дуже несподівано. Vitality набрали індивідуальну форму по ходу турніру і закрили головного претендента на перемогу. Ну, G2 теж виграли, це ніби й несподівано, що вони у фіналі, але з іншого боку вони грали проти 9z. І так, 9z, якби були більш досвідченими, могли би краще зіграти. Але сам факт просто, що G2 у фіналі — це несподівано, але їхня перемога над латиноамериканцями виглядає доволі логічною. Ну, перед тим, як перейти до огляду цих матчів та фіналу IEM DALLAS 2024, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже дякую вам за підтримку, також дякую за підтримку своїм спонсорам на Ютубі, які підтримують мене фінансово. І, звісно, нагадую вам про збір лотерею, де я збираю кошти для 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Ми вже зібрали 17 тисяч гривень. Нагадую, що донат кратний 50 гривням робить вас учасником цієї лотереї і дає вам можливість виграти один з 7 скінів, серед яких, зокрема, є USP за 500 гривень. Дякую всім, хто долучається, але ми можемо краще. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ну, почнемо зі Spirit Vitality. Vitality пікнули Dust, проблемну мапу для Spirit, як ми вже це точно бачимо. 5 взяли росіяни в захисті, але в атаці нічого в них не вийшло, тоді як у Vitality вийшло 7 в атаці взяти за першу половину. Чудово себе почував ZywOo і в захисті, і в атаці. Хоча в захисті в нього ще був flameZ, який дуже сильно допомагав. Мезі, звісно, курив люльку 3-11, але загалом це не важливо, адже головне, що взяли 7 в атаці, і цього виявилось достатньо. Потім в захисті додали всі, зокрема й той самий Мезі 6 на 2, але те, що робив ZywOo в захисті, це 4 КД, знову 150 ADR і рейтинг 2.41. Тоді, як у Spirit все було, ну, дуже слабенько, намагався робити якийсь вітер лише Широ. Ну, Чопер теж відіграв на рівні, але де був Донк? Донк зіграв свою найгіршу мапу у 2024 році, і це чудова історія. Мінус MVP 100% для нього, мінус MVP для будь-кого зі Spirit теж 100%. Знайшли Vitality спосіб, як перестрілювати Донка. Фактично єдиним, кого перестріляв цей росіянчик в особистих дуелях за весь матч, був лише flameZ.
Всі решта гравців або вийшли в плюс, або як Apex 2-2 мають з Донком. Vitality трошечки змінили свої ролі в цьому матчі, адже саме за стабільними оцими звичними ролями Апекса саме він мав мати найбільше інтерактиву проти Донка. Але ні, це змінили, поставили туди ближче Зайву, що логічно, це індивідуально найкращий гравець в світі, який мусить змагатися проти Донка, ну 100%. Причому на АВП кілах там не настільки все, 4 кіла з АВП були по Донку. Хоча якщо брати саме АВП дуелі, то Зайву програв широ. Однак цього було недостатньо, і француз показав, що він не просто так тут. На Міраж була інтрига. 6-6, Vitality всього-навсього 6 в захисті взяли, але в атаці дотиснули, виграли декілька клатчів. Я думаю, що це була основна причина, адже по ентрі кілах Spirit домінували 14-10, це доволі багато, 4 різниці, таке потрібно вигравати. Але Vitality на досвіді нарешті вімкнувся Мезі, хорошу мапу відіграв 27-18. Коли ви таке від нього останнє бачили? Напевно, таку Міраж ми бачили від нього востаннє ще у Fnatic, а Fnatic вже дуже давно не грають цю мапу, вони пермабанять її навіть зараз. Чудовий результат від Vitality, вони хочуть знову вриватися у гонку за Intel Grand Slam, адже вони вже з неї випали. У наступному півфіналі все було цікаво, але, на жаль, трошечки розчаровуюче. Я хотів побачити перемогу 9z. Вони відіграли класний захист на Інферно, але віддали наприкінці раунди. В моменті вони вигравали 4-2, 5-4, але 6-6. 9z доводять все до рахунку 11-9. Дуже класно показують себе Хуасупік та Буда. Два молодих гравця, два гравця Академії 9z. Круто вони перестрілюють своїх суперників, але наприкінці стався Ніко. Він добрав все, що йому було потрібно, добив свій рейтинг до 1.53 та переграв 9z. Важливу роль також відіграли клатчі 3-1, і це все разом створило рахунок 13-11 на користь G2. На Dust 2 знову ж таки 9z показують просто дуже класну гру 4-0, 6-2, все, візьміть ще декілька і сторона просто нереально вдала. Але тут вже не вистачило десь індивідуальної майстерності, десь вони нервували, зокрема був оцей раунд, де ніхто не очікував Монесі в спину, коли вони перебили всіх на Б. І от вже чекає один на один гравець на 9z, чекає, що зараз він по таймінгу виграє, але на останній секунді Монесі його вбиває. Тож G2 тут індивідуально краще себе показали, і в цій прекрасній атаці G2 набрали 7 Чим і добили 9z. Шкода, шкода, могли зачепитися за фінал насправді, особливо далі була третя мапа Нюк, і там точно вони могли карати G2. Але як вийшло, так вийшло. Фінал G2 проти Vitality. Перший фінал в CS2 для G2, не перший фінал в CS2 для Vitality, перший фінал для STEWIE2K на LAN великого турніру з 2019 року. Вони там грали на Бласті, ну це дуже давно. На цьому турнірі ці команди між собою зустрічалися, і Vitality просто загнобили G2 з рахунком 13-6 та 13-5. Тепер G2 точно не захочуть пікати Dust 2. А востаннє до цього команди зустрічалися аж у 2023 році у серпні на Gamers 8. Тоді теж виграли Vitality, вони ж виграли цей турнір. Але це було вже доволі давно. Я чогось не очікував, що так рідко ці команди між собою грали останнім часом. А що ми маємо очікувати? Ми маємо очікувати того, що Ніко та Монесі підібрали трошки в індивідуальній формі. Те, що Хантер показує себе на Dust 2 просто нереально. Це щось неймовірне насправді, адже він відкрився зовсім по-іншому на цій мапі. Саме на цьому турнірі в нього рейтинг 1.19 після 4 мап. В нього були два невдалі матчі проти Vitality та Liquid, але потім були два дуже вдалі матчі проти FaZe та 9z, 1.42 та 1.48, і це все вирівнялось в дуже хорошу статистику. У Vitality ZywOo знову вийшов на перше місце за рейтингом на всьому турнірі. Далі йде за ним Spinx, все як завжди, все очікувано. На третьому місці mezii, це зовсім не очікувано, але команда грає, команда показує хороший результат, тому індивідуально всі грають дуже добре. Найгірший гравець команди – це flameZ, рейтинг 1.08. В цьому плані G2 буде надзвичайно важко, адже індивідуально в них є Nexa та STEWIE2K, які точно не можуть показати настільки добрий результат, як п'ятірка з Vitality. По маппулу дуже багато варіантів у Vitality, вони можуть пікати і Dust 2, і Anubis вони можуть брати, і Vertigo вони можуть брати. Тут настільки багато варіантів, що у G2 точно є проблеми. У G2 менше, очевидно, варіантів. Є опція пікнути Інферно завжди. У Vitality тим більше там всього-навсього 3 перемоги в останніх 6 матчах. І це проблема. Вони програвали проти MOUZ, проти FaZe та проти Eternal Fire. Це велика проблема. У G2 з цим все дуже добре, 93% виграшів після 15 матчів, лише була поразка від Liquid на IEM Chengdu 2024. Тобто зараз у них 9 поспіль виграних Інферно, і 3 з них на цьому турнірі проти MOUZ, Liquid та 9z.
Тому я думаю, що G2 будуть дивитися саме на цю мапу, але це не гарантує їхньої перемоги жодним чином. Vitality все ж знову пікнуть Anubis, є в мене таке відчуття. І на третю, напевно, мапа Nuke все-таки, десь туди воно дійде. Також є варіант з Dust 2, але мені здається, що G2 не дуже хочуть її там бачити. В будь-якому випадку я очікую перемоги Vitality та їхнього повернення на цей п'єдестал. Вони не вигравали турніри з грудня, коли перемогли на Blast Premier World Final 2023. Для Vitality це дуже класна історія перед початком Spring Final, де також будуть G2, але якщо вони в хорошій формі підійдуть до цього турніру, то там є з ким грати, є кого карати, адже у Vitality нормальна група, там є VP, Spirit та G2, всі команди, яких вони перегравали або можуть перегравати. Тому класна історія для Vitality, хоча доволі несподівана, враховуючи поразку проти 9z та майже поразку проти Монте в матчі відкритті. До речі, цікавий факт. Монте посіло останнє місце в групі, з якої було 3 півфіналіста та 2 фіналіста. Думайте. Я жартую. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.